Гучний скандал відбувся у європейському футболі. Фанати англійського Кристал Пелеса розгорнули банер із надписом «УЄФА Мафія». І тепер цей вчинок може мати серйозні наслідки не тільки для клубу, а й для майбутніх матчів у Лізі конференцій. Історія бере початок ще під час матчу плей-офф Ліги конференцій проти норвезького Фредрікстада. Тоді на фан-секторі з'явився величезний банер із написом «УЄФА Мафія», логотип організації та символом євро. Але цим все не обмежилося. Такий самий банер бачили і у Англії на матчі Community Shield на Вемблі, навіть у першому турі Прем'єр-ліги на Стемфорд-Брідж. Таким чином, фанати Кристал Пелес явно готувалися і хотіли донести свій протест якомога гучніше. Це відбулося через те, що УЄФА виключив Кристал Пелес із Ліги Європи через правила мультиклубової власності. Частина власників Пелес мають інтереси ще і в інших клубах, таких як Ноттінгем Форест, і це за регламентом створює конфлікт. Фанати ж вважають, що їхній клуб несправедливо покарали, і банер УЄФА «Мафія» став формулою відкритого протесту проти футбольних чиновників. Але УЄФА відреагували миттєво. Клуб вже оштрафували на 10 тисяч євро. А за інформацією європейських ЗМІ, в УЄФА розглядають і більш жорсткі санкції. Зараз в УЄФА розглядається покарання для Кристал Пелес від технічної поразки до повного відсторонення клубу від участі у турнірі. А це означає, що запланований на 2 жовтня матч Ліги конференцій між київським «Динамо» та Кристал Пелес може не відбутися взагалі. У цьому випадку для «Динамо» це може означати або технічну перемогу, або заміну календаря групового етапу. Отже, одна акція протесту фанатів із банером може призвести до того, що «Динамо» не зіграє проти Кристал Пелес. Чи піде УЄФА на радикальні кроки, стане відомо вже найближчими днями.